Їдемо з евакуації.
Після приліту, скоріш за все, це була ракета і розлетілося, багато куди розлетілося, це горить біля Шевченка, горять біля дороги, там далі поля горять. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року евакуація по Куп'янському району. Працює два екіпажа. Забираємо сьогодні чотирьох людей, двоє маломобільних. Доброго. Доброї ночі. Положимо спочатку бабушку, потім. Так, давайте, короче.
Вона тут
Руками тримай.
Раз. Держись. Раз, два, три.
Міша, голову.
Сейчас, Мишка, аккуратно стал. О.
Так, там ще буде вода. А ну.
Дедушка, давай, ты залазь. Давай, давай, давай. Дедушка, сюда.
Не бійтесь, тримаємо.
Тепер сідайте.
Пів справи ми зробили вже, забрали двох людей маломобільних. А зараз будемо чекати другий екіпаж, які теж забирають двох людей. Дочекаємось їх в безпечному місці та разом вирушимо на Харків. Громко у вас було там?
Де більше, де менше. Сам город розбитий повністю.
Та це ми знаємо, що розбитий повністю. А ви замовлення робили давно чи ні?
Та з неділю десь.
З неділю?
Да.
Ну, це ніхто їхати не хотів, тому що небезпечно, тому і ніхто не, ні, не хотів їхати.
Та хорошого мало, ну а що, а що робити? Ми ж теж сиділи до останнього, сини хотіли виїжджати. А розбили буквально там за, за несколько днів. І там не було ж ніяких ні, ні евакуації, ні, ні.
Зрозуміло, зараз тут наш другий екіпаж повертається. Все гаразд.
Ну, здорово.
Здорово, дорогой. Довольный такой.
С Купянска, когда приезжаешь сюда, довольный. А мы видели там такой пожар.